Ну а щоб в країні таки відбулися реальні зміни, українській політиці бракує героїв-кіборгів. Ці слова Святослава Вакарчука сколихнули спільноту і збили пафос із церемонії роздачі державних нагород до Дня Соборності України. У числі шанованих людей до президентської адміністрації покликали лідера гурту "Океан Ельзи". Співак від ордена відмовлятися не став, але скористався нагодою сказати президентові про наболіле у вічі.
Внутрішній ворог, який є в країні, корупція, абсолютна тотальна несправедливість, відсутність якихось, ну, справді реальних показових речей, які би показали людям, що влада справді змінюється докорінно, їх нема. А для того, щоб, щоб цього ворога внутрішнього перебороти, який, як на мою думку, є значно підступнішим і, і хитрішим, і небезпечнішим, ніж будь-який зовнішній ворог, тому що він невидимий, потрібні теж герої, теж кіборги, тільки в політиці. Так от сьогодні таких героїв і кіборгів в політиці, у владі в нас нема. Є звичайні люди, які думають про себе, які стараються деколи всидіти на різних стільцях одночасно, які а, завжди знаходять виправдання, е, там, війна в країні, тому щось не відбувається, ціни на нафту впали, політична конкуренція, минула влада, ще якісь речі, тяжка ситуація ззовні, кон'юнктура. Це все правильні, логічні речі, але вони притаманні звичайним простим людям. А нам потрібні герої. Геракли, не знаю, Геркулеси, кіборги наші, які стояли в аеропорту, вони не, не чекали і не думали про несприятливу кон'юнктуру. Я говорив це в очі президенту не як особистості. У мене немає персональних претензій до нього. Це стосується будь-кого в українській владі, всіх одночасно. Мені дуже хотілося б закінчити свої слова, що люди чекають від влади змін. Це би були гарні, бадьорі, підбадьорюючі слова. Але правда в тому, що люди взагалі вже від влади нічого не чекають. І це найгірше. Якщо ми вчасно це не зрозуміємо, то, ну, завтра буде пізно.